Сьогодні ситуацію навколо збиття літака заслухали на позачерговому засіданні Ради безпеки ООН. Практично усі посли, окрім посла Російської Федерації, звинуватили Росію у вчорашній трагедії. За слуханнями стежив Олександр Яневський.
У засіданні, яке скликала Великобританія, взяли участь представники 24 країн.
MH17 was brought down by a surface-to-air missile. MH17 is not the first aircraft that has been brought down in this area.
Російська влада стверджує, що озброєні сепаратисти представляють спонтанну локальну самооборону.
On 14 June, armed separatists claimed responsibility for, indeed gloated publicly over, the shooting down of a Ukrainian IL-76 transport aircraft with the loss of 149 on board.
Ми знаємо, що це не так. Ми знаємо, що три провідні лідери так званої ДНР є громадянами Росії. Ми знаємо, що зброя, обладнання та логістична підтримка систематично надаються озброєним сепаратистам Росією.
On 14 July,
Посол США в ООН Саманта Пауер навела кілька фактів, наявні на даний момент.
Close to the site where the plane came down. Separatists initially claimed responsibility for shooting down a military transport plane and posted videos that are now being connected to the Malaysian Airlines crash.
Скоріш за все, літак збила ракета «Земля-повітря» з комплексу СА-11, яким керували з території Східної України, яку контролюють сепаратисти. Раніше сепаратисти брали на себе відповідальність за збиття військового транспортного літака та розміщували відео, яке зараз пов'язане з падінням малазійського літака.
Separatist leaders also boasted on social media about shooting down a plane, but later deleted these messages.
Сепаратисти не могли ефективно використовувати цю систему без допомоги відповідного персоналу.
Because of the technical complexity of the SA-11, it is unlikely that the separatists could effectively operate the system without assistance from knowledgeable personnel.
Це означає, що ми не можемо відкидати причетність російського персоналу до керування цієї системи. Українці мають у своєму розпорядженні системи СА-11, але у нас немає свідчень, що українські системи були присутні на місці, де відбувалося падіння літака.
Thus, we cannot rule out technical assistance from Russian personnel in operating the systems. The Ukrainians do have SA-11 systems in their inventory.
Представник Росії звинуватив в усьому Україну.
Обеспечение безопасного и эффективного использования гражданской авиации воздушного пространства государства – ответственность этого государства. В соответствии с международными правилами страна, над территорией которой осуществляется полет, обязана предоставлять аэронавигационную информацию, необходимую для обеспечения безопасности воздушного сообщения.
Міжнародна спільнота вимагає негайного безперешкодного допуску експертів до місця падіння літака.
Malaysia demands
Малайзія вимагає повного, незалежного та відкритого міжнародного розслідування інциденту за участю відповідних міжнародних органів, в тому числі Міжнародної організації цивільної авіації.
independent and transparent international investigation into the incident involving the relevant international authorities, including the International Civil Aviation Organization.
Малайзія була офіційно запрошена Україною взяти участь у розслідуванні.
Темною сторінкою в національній історії Нідерландів назвав катастрофу літака постійний представник Голландії в ООН.
Mr. President, should an investigation show that this tragedy is a result of the use of weapons, the Netherlands will condemn this despicable act in the strongest terms and will demand for all those responsible, both directly and indirectly, to be held accountable and to be brought to justice.
Нідерланди засуджують цей жахливий акт та вимагають притягнути до відповідальності тих, хто прямо чи опосередковано задіяний. Це наше моральне зобов'язання перед жертвами та наш обов'язок перед міжнародним правом та правосуддям. Моя країна не знатиме спокою, поки не відбудеться правосуддя.
This is
Олександр Яневський, Голос Америки.